Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у Roblox е, Doors. Е, побачив, е, мені е, сподобалась е, така гра, це двері. Е, будемо спробувати, ще ні разу не грав. Так, ну що, окей, погнали. Так, е, щось дуже багато е, чувачків, таких як я. Так, що це я вже зайшов, так? Що? Я що, зайшов і, і, і все? Зачинилися двері? А, б... а, це мені здається, це ліфт. Так, окей, чекаємо. Так. Готель. Так, це я у ліфті. Так, так, так. Так, перша дверь. Отрим, отримуй. Так, і що? Ось так. Так, я натискаю. Так. Е, треба. Ага. Е, треба ключ знайти, так? Чи що? М Так. Що це таке? Так. Зачиняємо. Так. Е, щось підібрали. А ну. Е, монети якісь чи що? Так, це лист, нам він не потрібен. Так, що це таке? А чому я не можу от той відчинити ящик? А чи ми відчиняли? Так, мені здається, що все. Все, ми три ящика відчинили. Так, це не підбирається. Так, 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 так. Роздивляємось навколо. Так. Так, ще, ще зараз ні, ніхто не прийде такий, щоб я наклав е, собі у штані. А ну, зараз ще подзвонимо.
Так, круто, мені подобається. О, вау! Бачите, який дощ валить. Так, е, дивимося, що ось тут є. Так, олівець. Е, Його не можна взяти. Так. Окей, зачиняємо тоді. Зачиняємо. Так. Натиснути. Ні, натиснути не можу. А сюди. Це лифт, це, мені здається, сюди ми приїхали. Так, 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 так. Сюди теж не можу натиснути. <clears throat> Так, е, це крісло. Так, книги теж нічого не можу зробити, не взяти. Так, це камін. Вогник палає, так. М, Так, крісло. І що? Так, утримуй. Ага, так. І що? Бачите, я утримую. І що? Ось так взяти його, коли воно грузиться, чи що? Так, я не розумію, як відчинити цю штуку. Так, нуль. Так, це номер такий на дв- на дверях. нуль нуль один, так. А чому? Так, це треба під... Ага, це я піднявся, а це присів, так? Так, а що ось тут? О, а може ось тут у... Там у, у вазону це... Е... Ні. То а як? А як відчинити? Як зайти сюди? Я не розумію. Е, Треба знайти цей ключ чи що? Так. Чи на замок от сюди е, навести треба? Оце прикол. А як? Все? Мені капець, я не зможу вийти, так? Так, а ну давайте подивимось, може десь є ключ? А, ось він! Вау, я знайшов ключ, це прикол! Так, все. Все, я підібрав ключ. Вау! Круто! Так.
О, так. Ну це вже прикольно. Так, щось. Щось там таке. Так, треба от ось так встати. Так. Фу-фу-фу-фу. Так. Так, щось я вже не дуже хочу туди заходити. Бачили? Вона сама відчинилась, я не натискав навіть на ручку. Там нікого немає. Так, це книги. Так, є... Фу, мені здалося, що хтось йде. Фу. Фу-фу-фу-фу. Оце... Так, треба подивитися. Назва цієї картини є Садиба. Так. Ну добре, і що? Е, поздоровляю тебе, картина, що ти називаєшся Садиба. Так, відчин... Оце мені вже не дуже подобається. Якщо треба ховатися у шафі. Е... Фу. Е, мене шафа виплюнула. Це значить, хтось. Вау, як блимає. Це мені здається, що це на вулиці є дощ іде та така блискавка. Так. Так, так, так. Так, треба подивитися на цю картину. Так, що? А, Alien Maze. Так. Прикольно. Так, і що? Так, треба а, тепер подивитися оці ящики. Так. Так, нічого немає. Не будемо їх зачиняти, щоб е, не. Так, rooftop. Так, ну прикольно. Так, треба це підбирати? Ні. Так, четверта двері.
Так, нічого немає. Оце блискавка мені щось не дуже подобається. Е, йде дощ, але дуже моторошно дивитися, як вона мігає. Нікого немає. Так. Так, подивимось Field. Окей, картина називається так. Е, зараз присіли, подивимось. Так, якісь монети знайшли, ще знайшли монети. Ну, дякую. Так. Е, так, а мені... О, так, шафа. Так, ну це щоб вийти. Е, зайти та вийти, так. Так, монети знайшли, так. Лягати під ліжко? Оце таке собі, я вам кажу. А як, а як вийти? Я не можу вийти з ліжка. З-під ліжка вилізти. Він як сам виходить. Так, ну окей, не будемо е, під друге ліжко лягати, бо... Е, так, це шаф, шкаф, так, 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 так. Так, оце, да? Так чи ні? Шоста дверцятка відчинилася, так? Фу, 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 фу. Чули? Щось стукає таке ту-ту-ту-ту. Так, нічого немає. Так, сьома дверцятка. Так, ш... два ша... дві шафи. Так. Ще одна. Так, монетки знайшов. Все, нічого немає. Так, е, так, треба подивитися термінал. А навіщо мені ці картини та назви? Е, мені вони що потрібні? Е, чи, чи що?
Так, бачите, ця двері заколочена навіть. Так. Мені щось не дуже подобається, що е, вони самі відчиняються. Оце мені мене так собі не дуже, не дуже мене. Так, запальничку підібрав, прикольно. Мені що, вона знадобиться чи що? Прикольно. Запалив зап... Ага, і що йому... А я не можу. Бачите, не можу вийти і не можу запалити свічку, запальничку у шафі всередині. Все. Так. Так, так, так. Так. Так, нічого немає. Фу. Фу. Павук бачили? Е, я навіть не встиг перелякатися. Але було не дуже приємно. Так. Ви померли від раша. Звертайте увагу на будь-які ознаки, які можуть натякати на його прихід.
Так, а що це е, воно блимало, мені здається, світло, то треба було ховатися у, ша- у шафі чи під ліжко лягати, щось таке, мені здається. Так, е, ну ось так сьогодні зіграли. М, Окей, ну що, будемо пробувати е, слідуючого разу, бо мені здається, що трішечки вже розібралися оцю гру, в цю гру як грати, doors, бро- е, то есть, е, е, відчиняти е, ша- е, шкафчики, брати там монети, е, роздивлятися картини, як вони називаються, щось підбирати та ховатися від е, цього е, чувачка, який, е, якийсь Раш його зовут. Щось, щось таке. Звати Раш. Так, ну окей, тоді будемо слідучого разу вже е, як професіонали грати. Е, Хочу вас е, попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарі, е, граєте чи грали ви у Roblox Doors е, цю гру. Е, Може, якісь є підказки. Е, Підкажете мені у коментарях, я прочитаю та слідучого разу буду е, вже м, е, як професіонал грати. Е, Окей, тоді м, е, натискайте ще на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч, до побачення.